Лелеку, ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала. Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні такий гарний день, День мам. Хотіла б трохи розказати про свою маму, яка вона в мене гарна була, красива, добра, дуже гарно співала, вишивала рушники. Оце в мене залишився такий ось рушничок на згадку про неї. Це такий червоний з чорним, а дуже багато було кольорових. В'язала дуже багато також. Мама народилась моя в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році в селі Дунаєць Глухівського району Сумської області. Працювала вона в книжковому магазині, магазині міста Глухова. Ось хотіла б показати вам фото.